Доброго дня! Сьогодні ми переглянемо основні переваги та недоліки ось такого перманентного маркера, який залюбки нам надав інтернет-магазин «Розетка». Для початку я б хотіла сказати декілька слів про сам сервіс інтернет-магазину «Розетка». Загалом мені все сподобалось. Персонал був досить таки привітний, вони відповідали на всі мої запитання. Також вони проконсультували мене по всім потрібним мені товарам, що досить таки зручно, адже доволі часто ми не знаємо, який товар нам краще всього обрати, тому якщо у вас є якісь запитання чи вагання щодо товару, ви задавайте їх консультанту, вони вам допоможуть, підкажуть, і ви завжди залишитесь задоволені своєю покупкою. Щодо замовлення та доставки, то все це здійснюється досить таки швидко і без всіляких проблем. А зараз я б хотіла повернутися до нашого маркера. Як ви бачите, знаходиться він в ось такій упаковці. А я розпаковувати її не буду, адже це такий звичайний маркер. Він такий чорний, звичайно, мені не подобаються такі темні кольори. Хоча цей маркер, він і чорний, але можна було б додати трішки чогось яркішого, це вже був би для нього плюс. Він досить таки грубий, він 2,5 мм. Но все це залежить від того, як ви будете ним писати і під яким кутом. Він пише як тоненький, так і грубий. Плюс в тому, що він не токсичний, він дуже зручний. Також він пише абсолютно на будь-чому, на бумазі, на шкірі, на дисках, на пакетах, на будь-чому. Це його плюс. Надзвичайно швидко сохне. Мені це подобається, тому що є такі маркери, що ви ним напишете і потім чекати ще треба півгодини, щоб він висох. А це ні, це дуже швидко. Це його такий величезний плюс, мені подобаються такі маркери. Головне не давати його дітям до 3 років. А так, мені все подобається, тому я можу сказати тільки дякую інтернет-магазину «Розетка» за ось такий чудовий маркер. Тому дякую і до побачення.